У середу 3 липня Сумщина провела в останню путь відважного солдата Сергія Рідного, який помер 28 червня поточного року в лікарні від отриманого поранення під час виконання бойового завдання на Харківщині. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідного краю від російської орди і разом із побратимами давало гідну відсіч ворогу на найгарячіших напрямках фронту. Дружина військового побратима Сергія, пані Надія, поділилася щемливими спогадами про народного героя.
Мы его знаем с первых дней войны. С первых дней войны он защищал город Сумы, стоял там, как они назвали, на Катрусе в первые дни. Потом пошли воевать вместе с ним. Прошли по многие бригады, они были на Донбассе с ним. А в данный момент же были под Харьковом, как говорится. Парень был очень спокойный, хороший, общительный, очень хороший семьянин. Ну, а так получилось, никогда он не просил, чтобы его фотографировали и тому подобное. А тут последний день, как раз перед боем этим, говорит: сфотографируй меня, пожалуйста, говорит, в форме, как говорится. Сережка говорит, каже, не очень, каже, было такое ощущение, очень приятно. Но не могу ничего сказать плохого про него. И это был очень общительный, добросовестный человек. Хорошо воевал, не увиливал. Пусть ему будет земля пухом.
Світла пам'ять про Сергія Рідного завжди буде жити в серцях тих, кого він захищав і з ким пліч-опліч за покликом серця боронив батьківщину.
Классный пацан, мой сосед, хороший, блин, товарищ, очень отзывчивый, самый лучший, самый первый, который пошел, молодец.
З перших днів війни ми були разом. Був працелюбивий, все робив, <clears throat> ніколи не відмовлявся від поставлених задач. Завжди був гарним товаришем. Зараз вже його нема. Поганого нічого не можу сказати. Дуже гарна людина, як товариш, як солдат, як чоловік, як батько. Царство йому небесне.
Панахиду за загиблим захисником України Сергієм Рідним відслужили у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще о спокої Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна, новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Відважного солдата Сергія Рідного з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.